Вітаю глядачів свого каналу. Сьогодні у нас десяте вересня. Я хочу подивитися, задати картам таке питання. Через півроку, через півроку, яка нас в Запоріжжі буде влада? Яка вона буде, чим вона буде займатися, які будуть дії тої влади? Я вибрала два сигніфікатори: це влада, це наше місто, наші домівки, наші люди. Я вибираю, е, зараз е, спитаю у карт, дам їм таке питання. Будь ласка, карти, е, покажіть нам, яка через півроку, через півроку буде влада в Запоріжжі, чим вона буде займатися, які вона дії буде робити для міста. Півроку це зараз у нас дев'ятий місяць, плюс шість, це буде п'ятнадцять, мінус три, п'ятнадцять, це вже буде март місяць. Це вже буде март місяць, це вже буде весна. От ми і подивимося. Зараз ми вибираємо п'ять карт, беремо. Мені самой то цікаво, і люди питають, та коли ж вже буде у нас нормальна влада? Хто її зна, коли вона буде? Ви ж бачите, що дуже, дуже складно всі ці політичний цей спрут, і кожен має свою людину там у владі, і незважаючи там на що він там робить, вони тримають при собі іменно тих людей, які вірні конкретно їм, тим політикам. А що він робить на місці, його вже не цікавить. Як це так? Що це за фігня, я понять не можу. Краде, значить, гоніть його, нафіг він нужен, що він розкрадає казну, бюджет людей з міста. Та хай він буде трижди ваш агент, Єрмака, чи Зеленського, чи Ес Бе У, чи фу ти, ну правильно, Ес Бе У, чи хто він там, мені по барабану, крадій, хай сидить, все. Баста, карапузики. Давайте подивимося, що тут нам покажуть карти, яку історію. Ось, пожалуйста, бачите, гроші випадають нам на місто. <clears throat> Ну, поки що не бачу я. Ану, ану. Ну, бачите, лисиць немає, масок немає, слава Богу, гробу немає. Немає таких поганих дуже карт. Гора — це будуть преодолівати всі ці перепони. Влада буде, гроші будуть. Влада буде, ну, в принципі, по всаднику буде влада нормальна через півроку. Вона буде нормальна, вона буде нести нам гарні новини. Побут наш буде, звісно, ще такий тяжкуватий, бо інфраструктур, по інфраструктурі буде тяжко нам, бо ось спілкування людей, падає гора.
Ось, але падає ключ, і ключ цей маємо ми з вами, люди. То ми повинні вибрати ту владу. Мабуть, будуть вибори. Мабуть, будуть вибори в березні. Давайте ми розкриємо ці карти трошки. Ну, от бачите, такі маски падають нам на риби, на гроші. Все ж таки вони тут будуть. От же ж гадство, ну. М-м-м. Будуть сосать таки. Їхні прихлібателі якісь. Ну, дивіться, тут, де гроші, тут падають і оці маски. Люди під масками. Це люди, які обманюють. Це обман. Все ж таки по грошам будуть обманювати. Будуть обманювати. І ось вони сидять рядом з грошима. Бачите? Але зміни йдуть. Зміни йдуть. Ці новини ми дуже очікуємо з вами. Дуже ми очікуємо ці новини. Направлення йде в, в правильному напрямку. І отут, де гори, бачите, іде місточок вже. І будуть здійснюватися наші бажання. Але тут нам падає книга на наші міста. То тут або буде якась історія таємна, або буде якесь навчання міста. Е, якісь такі зміни будуть іти. Е, ну, давайте я вам розкрию трошки оцю історію. По-перше, давайте подивимося, що це за влада. Пльотки-мітьолки. Бачите, яка то влада буде. Люди, я думаю, що все ж таки поки буде та влада, яка на зараз. Вона не зміниться. Вона не зміниться. Це буде цей Куртєв, бо е, ми його не будемо сприймати. Бачите, на нього як карта, карта падає. І він все ж таки під наглядом спецслужб. Він під наглядом спецслужб. Пожалуйста. Бачите? Його, його під наглядом спецслужб, і він все ж таки буде займатися якось, якимось чином він буде займатися цими ділами. Він подлий дуже людина, дуже подла. Дуже подла він людина. Оце така у нас буде, люди, влада через півроку. Можете собі представити. Давайте кинемо на маски.
Ну тут, бачите, буде обман, буде, будуть обманувати, і все ж таки повний колодязь вони будуть мати, будуть мати вони е, якесь своє сообщество. Ну, вони зрадники, ну, вони зрадники. Але в них повна, повна буде чаша, як кажуть. Колодязь, щастя, бачите? Ось я вам розкрила ці маски. І ось розкрила оцього товариша, який буде у нас у владі. Ой, бляха-шмуха. Все так і залишиться, люди, нічого не поміняється, абсолютно. Зараз воно все то притихне, і вони як займалися своїми справами, так і будуть займатися. Може, трошки менше. Але дуже подлі, вони дуже подлі, але вони під наглядом. Ну, діло в тому, що ті, які за, за ними наглядають, вони ось такі також. Розумієте, в чому річ? Ось в чому річ. Так що ось там треба спочатку вичищати ото НАБУ, ото ес бе у, а потім вже займатися вичисткою влади. Ось в чому проблема, бачите? Ну, а ці будуть мати все. Ці будуть мати все, і гроші, і щастя, і будуть радуватися життю. В них будуть свої компанії, вони там будуть насолоджуватися життям. Але це зрадники, ось вони. Це зрадники, і крадії, і обманщики. Ось така історія. Бачите? Через півроку картина зовсім не зміниться. Абсолютно. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Все, люди, я вам показала. Ну що, поки не, ви, не вернуться наші військові, я бачу, толку не буде. Толку не буде. Зеленський не накаже, він слухає Єрмака, вони там друзі, вони там якось він його до себе так е, приучив, той Єрмак, так його огорнув своєю заботою, що він його, йому довіряє всеціло, і е, тим людям він теж довіряє. І ось має такі проблеми, бо народ того вже не витримає. На жаль, на жаль, буде отака історія. Все, люди, почуємось, па-па.